Дніпропетровський гуманітарний університет заснований у дві тисячі третьому році. Університет готує спеціалістів за трьома актуальними на сьогодні напрямами підготовки – правознавство, психологія і туризм, які є затребуваними на ринку праці. Дніпропетровський гуманітарний університет – навчальний заклад, який постійно та стрімко розвивається. Сучасні вимоги до вищої освіти ставлять перед вищим навчальним закладом жорсткі умови, без виконання яких він не може повноцінно функціонувати. Перша з них – якість освіти, що містить у собі не тільки одержання професійних знань, але й формування здатності творчо мислити, здатності безперервної самоосвіти протягом усього майбутнього життя випускника. Друга – реалізація принципів Болонського процесу в рамках навчального закладу. Більше вісімдесяти п'яти відсотків науково-педагогічних працівників мають наукові ступені та вчені звання, висока професійність яких дозволяє вести підготовку висококваліфікованих фахівців, майбутніх юристів, психологів та менеджерів туристичних підприємств. У своїй діяльності в процесі підготовки фахівців університет реалізує програму трьох стратегій. Перша – якісного, фундаментального та інноваційного навчання. Друга – прискореного навчання обдарованої особи. І третя – зближення методів науково-дослідної роботи та методів навчання. Сьогодні університет має потужну матеріально-технічну базу, яка забезпечує належні умови для виконання навчального процесу, побуту і відпочинку студентів. До послуг студентів новий чотирьохповерховий навчальний корпус, збудований у дві тисячі одинадцятому році за новітніми технологіями, що має гарний зовнішній та внутрішній дизайн інтер'єру, в якому знаходяться конференційна зала, лекційні зали і навчальні аудиторії, бібліотека з читальним залом, бібліотечний фонд якої налічує близько двадцяти восьми тисяч підручників та посібників, спортивна зала, кафетерій. У стінах університету є можливість творчо самореалізуватися у галузі науки, спорту та художньої самодіяльності через наявні в університеті науково-практичні гуртки та спортивні секції, такі як медіа-центр, Центр міжнародних зв'язків з питань гуманітарної освіти, Центр практичної психології, юридична клініка, туристична студія, Центр молодіжного кіно та телебачення, спортивно-оздоровчий клуб «Пульс», до якого входять секції стрип-пластики, фітнесу, самбо та дзюдо, сучасних танців та тренажерна зала.
Університет постійно вдосконалює навчальний процес у відповідності до європейських вимог та освітянських стандартів, поєднуючи традиційні та новітні освітні технології з метою підготовки універсальних фахівців з сучасним типом мислення, що відповідає соціальним ринковим відносинам. Керівництво вузу здійснює постійну роботу з модернізації вищої освіти, що передбачає посилену увагу до підвищення якості навчально-виховного процесу, наслідком якого є розвиток професійної компетентності майбутнього фахівця. За підсумками досліджень у дві тисячі сьомому – дві тисячі дванадцятому роках викладачі університету підготували та видали більше шістдесяти навчальних посібників та монографій, матеріали яких широко використовуються у навчальному процесі вищого навчального закладу та науково-дослідній роботі як в Україні, так і за її межами. Університет видає два періодичних збірники «Актуальні проблеми сучасної психології» та «Право і суспільство», зміст яких дозволяє системно проводити науково-методичну роботу навчального закладу. Університет сприяє усім необхідним умовам для успішного працевлаштування по закінченню університету на підприємствах як державного, так і приватного сектора економіки, з якими укладено договори про співпрацю у цьому напрямку, а також дає можливість проходження навчальної та виробничої практик як в межах країни, так і за кордоном. У сфері студентського життя керівництво університету постійно сприяє розвитку особистості студента, підтримує студентське самоврядування. У стінах вищої проходять святкові концерти з музичними виступами, танцями, вокальними номерами та гумористичними сценками. Туристична студія Д Г У проводить екскурсії по містах України. Університет приймає активну участь в благодійних акціях. Студенти університету неодноразово займали призові місця на міжнародних спортивних змаганнях. Наприклад, в університеті навчається студент юридичного факультету Давид Харава, чемпіон чотирнадцятої параолімпіади, що проходила у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році. Золото дзюдоїста стало першим для збірної України в цих змаганнях. Головною особливістю у діяльності Дніпропетровського гуманітарного університету з надання освітніх послуг є те, що студенти, які будуть навчатися за обраною спеціальністю, одночасно, за їх бажанням, мають можливість отримати другу вищу освіту зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. До кожного студента в університеті ставляться як до гідної особистості, виходячи з індивідуального підходу до організації умов навчання, що позитивно впливає на формування його професійної мотивації та успішне входження у студентське середовище.
Особлива увага в навчальному закладі приділяється розвитку міжнародних зв'язків. З дві тисячі дев'ятого року університет бере участь у семи європейських проєктах з метою отримання грантів для участі в наукових розробках гуманітарного напряму. Наприклад, університет розвиває наукові стосунки з університетом міста Кобленц, Німеччина, за напрямами досліджень в системі Болонського процесу, проблем студентського самоврядування, освітньої концепції «Освіта впродовж життя». Співробітництво у сфері наукових досліджень із вищими навчальними закладами Росії, США, Європи в галузі права, психології та туризму сприяє підготовці сучасного фахівця, спроможного професійно вирішувати найскладніші суспільно значущі проблеми і завдання. В університеті впроваджена практика щорічних міжвузівських та міжнародних наукових конференцій, в яких беруть участь студенти університету та інших навчальних закладів України, Росії та Європи. Тому з дві тисячі дванадцятого року починається навчання студентів англійською мовою окремих дисциплін. Студенти університету постійно беруть участь у молодіжній програмі Work and Travel – робота і подорож. Ця програма розроблена спеціально для вдосконалення мовних навичок та культурного обміну між США та іншими країнами. Так, студенти напряму підготовки туризм, що виявили бажання, мали можливість проходити виробничу практику в компанії «Тестур», місто Анталія, Туреччина, по закінченні якої отримали сертифікати освітнього центру міжнародного зразка за спрямуванням менеджмент організації, досвід зі спілкування англійською мовою на професійному рівні та додатковий грошовий дохід у вигляді заробітної плати до п'яти тисяч євро за шість місяців. Як підсумок функціонування університету можна сказати словами ректора вищого навчального закладу Дніпропетровський гуманітарний університет.
Главное — это то, что университет сегодня состоялся как учебное заведение, и к десятилетию уже появился профессионализм сотрудников, появилась школа, и эта школа признана населением.